Україна після вибуху в Сибіру. Які будуть наслідки? Поки ви дивитесь це відео, під Сибіром визріває загроза планетарного масштабу. Там у надрах до поверхні рветься магма. Коли вона вирветься, земля захлинеться у вогні. Але чи є шанс це зупинити? Адже це не фантастика, це розрахунки, це факти, це майбутнє, якого ще можна уникнути. Для тих, хто хоче вивчити тему глибше, рекомендую цей науковий звіт і відео ось цього американського науковця. А зараз хочу розповісти, що чекає на Україну у разі вибуху в Сибіру. Є два сценарії. Перший сценарій – миттєвий вибух. Одразу розпочнеться парад землетрусів по всій території України 5-6 балів і вище. Через 2-4 дні над усією Україною почне сипатися не просто пил і не сажа, а вулканічний попіл. Абразивний, отруйний, немов бетон із неба. Спочатку північ і схід, потім уся країна, аж до Закарпаття. Через тиждень Україна буде вкрита 30-50 сантиметрами сірого і чорного, як саван, шару. Чорнозем, що накопичувався тисячоліттями, знищиться за кілька днів. Полтава, Вінниця, Херсон стануть кладовищами зерна. Техніка зупиниться. Атомні електростанції будуть працювати в аварійному режимі. Теплові електростанції будуть забиті шлаком. Дощі стануть кислотними. Люди будуть задихатися. Хвороби, паніка, смерті. Сільське господарство буде повністю знищене. Вода стане отрутою, повітря буде ядом. Сонце зникне. Настане вулканічна ніч. Не на день, не на два, а назавжди. Холод, морок, тиша, як після кінця світу. Але це лише його початок. Температура мінус 50 взимку. Влітку ледь підніметься до нуля. Дніпро вкриється кригою, Чорне море замерзне. Навіть якщо ти вижив, навіщо? Тварини мертві, їжа закінчилась. Україна зникає. А разом з нею вся Євразія. Залишки людей тільки у підземіллях. Надовго? Ні. Бо вулканічна зима – це не просто зима. Це на тисячоліття. Другий сценарій. Уявимо, що сталося диво, і плюм не вибухнув. Він просто потік. Повільно, як гній з гнилого зуба землі. Перший рік ніби спокійний, десь ще є хліб, десь ще проблискує сонце. Але це вже не життя. Це відстрочка страти. Атмосфера перетвориться на сірчаний суп. Кислотні дощі щодня. Океани кисла жижа, риба загине, планктон зникне. А отже зникне і кисень. Ґрунти мертві. Ліси зникають, бджоли вимерли, урожаю нуль.
Життя, яке ми знали, зникне. Без вибухів. Просто зникне. 75-95% усіх видів струться з планети. Це без шансів. Це вже було. Пермське вимирання 250 мільйонів років тому. Тоді Земля лишилася порожньою. І тепер все може повторитися знову. Повторюся, це не фантастика, не гіпотеза. Це наука, якій не дають говорити. Але чому? Адже є шанс запобігти цьому. Про це детально в тому відео, яке я радила подивитись вище.